У сучасному світі сильна жінка звучить як комплімент. Вона самостійна, впевнена, розумна, вміє заробляти, приймати рішення, виховувати дітей і при цьому залишатися привабливою. Та попри все це багато з них залишаються самотніми. І часто не тому, що не хочуть бути в стосунках, а тому, що чоловіки уникають їх. Чому так відбувається? Чому жінка, яка має внутрішню силу, часто сприймається не як подарунок, а як загроза? Сила жінки – це не агресія, але чоловіки часто її так сприймають. Більшість чоловіків з дитинства виховувалися в уявленні, що вони мають бути провідниками, опорою, центром рішень. Це культурна модель, яка закарбувалася у підсвідомості поколінь. І коли поруч з'являється жінка, яка теж має власну думку, власну кар'єру, не боїться відстоювати свої кордони, у чоловіка підсвідомо вмикається механізм оборони. Не тому, що він слабкий, а тому, що його уявлення про нормальні ролі порушуються. Йому стає незручно. Вона не потребує його як рятівника. Вона не просить дозволу, не просить схвалення. І замість класичної гри він веде, вона йде за ним, виникає партнерство, де потрібно домовлятися. А це не всі готові витримати. Сильна жінка не дозволяє маніпуляцій. Такі жінки бачать наскрізь. Вони проходили через біль, розчарування, зради, тому навчилися зчитувати енергію, інтонації, підтексти. Вони не ведуться на компліменти без змісту, не грають у «вгадай, що я думаю». Чоловіки, які звикли відчувати контроль у стосунках, відчувають себе поруч із такою жінкою розкритими. Її проникливість може бути нестерпною. Вона бачить, коли йому страшно, коли він бреше, коли він тікає від себе. Не всі готові зустрітися з жінкою, яка бачить тебе справжнього, без масок. Бо справжність вимагає сміливості, а не кожен чоловік готовий до цієї глибини. Вона не потребує, вона вибирає. Це головна відмінність. Багато чоловіків відчувають себе цінними тоді, коли їх потребують – матеріально, емоційно, психологічно. А сильна жінка не потребує, вона вибирає. І це змінює всю динаміку стосунків. Коли чоловік відчуває, що його люблять не тому, що без нього жити неможливо, а тому, що з ним краще, він або зростає, або відступає. Для невпевненого чоловіка це виклик, який його лякає, бо така жінка не буде терпіти байдужість, нерішучість чи емоційну незрілість. Вона не триматиметься за людину тільки тому, що так треба. І саме це справжній тест для зрілих чоловіків. Не всім вистачає сміливості бути поруч із тими, хто не боїться бути сам.
Її внутрішня свобода не загроза, а дзеркало. Сильна жінка не грає ролей, вона не намагається подобатися всім. Її свобода – це внутрішній спокій, здатність приймати рішення без страху осуду. Але чоловіки, які ще не зустрілися з власною зрілістю, бачать у цій свободі дзеркало, і це дзеркало показує їхню невпевненість, страхи, залежність. Її успіх може підсвідомо нагадувати йому про його нереалізованість, її впевненість про його сумніви, її спокій про його внутрішній хаос. І замість того, щоб надихнутися, не віддаляється. Не тому, що вона надто сильна, а тому, що він ще не готовий бути поруч із рівнею. Вона не грає в драми. Сильні жінки не люблять ігор. Вони не створюють конфлікти, щоб перевірити любов, не перевіряють телефони, не з'ясовують відносини по 100 разів. Вони говорять прямо: мені боляче, мені важливо, мені потрібно знати, що ти поруч. І отут стає страшно. Бо для того, щоб бути з такою жінкою, потрібно мати емоційну зрілість. Треба вміти чути, визнавати свої помилки, говорити про почуття. А не всі чоловіки це вміють. Їм легше втекти до тих, з ким простіше, де не треба розкриватися, де можна бути героєм, не змінюючись. Вона не боїться самотності. Це те, що лякає найбільше. Сильна жінка не шукає стосунків із відчаю. Вона не хапається за будь-якого чоловіка, аби тільки бути не самій. Їй комфортно наодинці. Вона знає, хто вона. Вона має внутрішній світ, справи, друзів, розвиток. І коли чоловік бачить, що вона виживе без нього, це підриває його базову роль захисника. Але саме така жінка здатна на справжнє кохання, не з потреби, а зі свідомого вибору. І саме це робить її страшенно привабливою для зрілих чоловіків і недосяжною для незрілих. Її сила не у владі, а у серці. Є стереотип, що сильні жінки холодні, владні, емоційно закриті. Але справжня сила не в жорсткості, вона у здатності залишатися ніжною навіть після бою. Сильна жінка може бути турботливою, м'якою, але не дозволить топтати її гідність. Вона пробачає, але не дає повторювати помилки. Вона кохає глибоко, але не втратить себе в цьому коханні. Її сила не у владі над іншими, а в тому, що вона володіє собою, і це найвища форма краси. Справжні чоловіки не уникають сильних жінок, вони ростуть поруч із ними. Не всі чоловіки бояться сили, є ті, хто бачить у ній натхнення. Сильна жінка для зрілого чоловіка не загроза, а виклик стати кращим. Вона не змагається з ним, а йде поруч. Вона не контролює, а довіряє, не тягне, а підтримує. І коли зустрічаються два зрілих серця, між ними немає гри влади, є повага, простір і глибина.
Чоловіки уникають сильних жінок не тому, що ті надто складні, а тому, що сильна жінка не дозволяє бути слабким поруч із собою, у сенсі безвідповідальності, маніпуляцій чи страху перед справжністю. Її сила не про контроль, а про свідомість. І це не те, що змушує чоловіків обирати – рости або тікати. Тому, якщо тебе уникають, не зменшуй себе, бо сила, яку ти маєш, не тягар, це твоя істина. І той, хто не боїться дивитися їй у вічі, не втече, він залишиться. Цінуймо себе, дорогі жінки. А як ви думаєте, чоловіки тікають від сильних жінок чи просто від тих, у чиїх очах доводиться бачити своє справжнє «я»? Пишіть у коментарях.